чотирнадцяте травня сьогодні ось така в мене розсада вже. Я так думаю, що сьогодні я зараз, прямо, от прямо зараз висаджу ці огірки на вулицю. Ну, вже що буде, то буде. Того, що вони переростають. Насіннячко я сіяла в горщиках. Так. Я їх обережненько і заберу. І ось це. Це буде такий пробний варіант. Ці поки що залишу. Нехай побудуть. Побачимо, що буде вночі. Роблю ось такий рівчачок, мені так зручніше садить, я так привикла. Спочатку думала, що висаджу розсади, там кілька кущів, а потім все інше там досію вже насінням. Потім передумала, вирішила поки що буду садити тільки розсаду, а насіння, може, ну, через пару днів посію. Нічого не удобрювала, земля і так гарно удобрена. Ви вже бачили, що у нас є своє господарство, курочки, кролики, так що з добривами проблем нема. Акуратненько розділяю, і з горщика витягнула ці огірочки, акуратненько їх розділяю, так, щоб як можна було менше травмувати кореневу систему, щоб вони краще прийнялися. Ну, я думаю, що зараз на вулиці жари такої сильно немає, воно все гарненько прийметься. Аби тільки погода була нормальна. Потім розсаду ще додатково поливаю звичайною дощовою водою. Все-таки, як не крути, вже скільки раз помічала, що якщо поливати водою просто зі скважини, то не такий зовсім результат. Не знаю, може зараз екологія така, що і дощ не дуже то корисний. Колись, як ми були малими, так спеціально збирали дощову воду, якісь такі чисті каструлі чи відра, і навіть голову мили цією дощовою водою. Волосся таке було супер, взагалі м'якеньке, не потрібні були ніякі ополіскувачі, бальзами. Далі я вирішила поставити іще дуги над огірками і накрити їх плівкою. Ну, того, що трошки ще страшнувато залишати їх просто у відкритому ґрунті без захисту. Того, що погода зараз така, вночі часто бувають приморозки. Хто його знає, як воно буде. Ну, мені так спокійніше, у всякому випадку. Це у мене залишилась плівка від полікарбонату, то, що ми купували теплицю до полікарбонату, там якась типу плівка захисту на ньому була. Я її не викинула, а залишила, думаю, на хазяйстві пригодиться. Якщо прогнозуватимуть заморозки нічні, то я ще додатково буду укривати агроволокном.
Ні, що ти робиш? От нравиться їй там чухать спинку. Міося, ти що делаєш? Сіємо, садимо, пашемо і маємо надію, що все-таки урожай хоч якийсь та буде. Того, що весна цього року якась загадкова, примхлива, то град, то сніг, то заморозки, але дасть Боженька, все буде добре. Тому просто зі спокійною душею можемо насолоджуватися цими прекрасними звуками природи, шумом дощу. Дуже красиво так було, все зелено. І е, наче і град, але сонечко трошечки десь так проглядало, тому все таке яскраве було. Кольори такі, ну, нарочно не намалюєш. А тепер трошки розкажу про своє хобі. Працювати на городі – це, звісно, добре, але хочеться щось і для душі. Тим паче на сьогоднішній день, щоб відволікатись від різних негативних думок, добре мати і щось, що заспокоює, дає якусь розрядку для душі. Спілкування з іншими дівчатами, які близькі по духу, у яких те саме захоплення, що і у мене, це досить таки цікаво. Ми не професіонали. З усього нашого колективу лише тільки удвох є музична освіта. Ну, я так трошки знаю ноти, так чисто для себе самостійно вивчала. Колись в дитинстві мріяла грати на фортепіано, але, на жаль, у моєї мами не було можливості віддавати в мене в музичну школу.
Куплі не купала, що ти мені, моя мамо, щастя й не вгадала.
І хоч ми і не професіонали, але стараємось, співаємо, як то кажуть, душею і даруємо свій спів всім, хто хоче нас послухати.
Тиха десна.
Дівчата, який вечір сьогодні. Тихо, тепло, вітру нема. Випустила он своїх курочок на прогулянку. Хай трошки покайфують. Ой, клас, Божа благодать. Не знаю, як то, я дуже люблю дивитися на небо, особливо, коли воно ось таке глибоке-глибоке, дуже глибоке, і хмаринки. Але хмаринки такі тихі, легенькі. Дівчата, як гарно дзьобають травичку. А я бажаю всім гарного тихого вечора і до зустрічі у нових відео.